Наворочений друг та помічник для дітей робот Блінки. Саме так його рекламують по телевізору. І цю рекламу бачить Алекс, який, очевидно, зразу ж захотів Блінки собі. І йому вдається випросити у батьків його для себе. Та для хлопця починається новий веселий етап в житті. Але довкола хлопця не лише веселий Блінки, а й конфлікти між його батьками. Окрім того, сам Блінки по дорозі з магазину задивляється на свого старшого досконалого брата та попадає в ситуацію, де пакет із продуктами рветься. Це відверто не подобається Алексу, і він кидає на нього розчарований погляд. А вже удома під час гри у схованки робот застає свого хазяїна за грою із собакою. І окрім того, хлопець каже, що йому надоїли схованки. А коли робот пропонує зіграти в щось інше, хлопець ставить його під дощ та заставляє рахувати до сотень тисяч. Але під сотнею хлопець його зупиняє та дає нову вказівку, щоб той рахував протягом наступних двадцяти чотирьох годин. Робот береться виконувати та продовжує рахувати, але хлопця така покірність ще більше злить. І той розливає фарбу та дає накази, які протирічать один одному, то прибрати, то стояти, а в кінці так зовсім зривається на робота та кричить, якщо він такий послушний, то нехай побиває всіх в його сім'ї. І на цьому моменті робот глючить та зависає. І поки той там підвисав, хлопець покликав маму, яка дала пораду просто перезагрузити робота. Що хлопець її робить, і Блінки повертається в норму та позитивно вітається з Алексом, на що хлопець криком виливає всі негативні емоції. А уночі у Блінки продовжуються глюки, він будить хлопця та починає говорити незв'язані між собою фрази. Хлопець дає вказівку залишити його, а на ранок розповідає про дивну поведінку Блінки своїм батькам, але ті йому не вірять, бо вважають, що хлопець просто хоче новішу модель. А от Блінки удень знову з'являється та проявляє увагу до Алекса, на що хлопець розбиває об його голову планшет. І робот пропонує вже нову гру з використанням електричного ножика. А увечері для батьків готує смачну вечерю, яку пара хвалить, і мати запитує, де її син, на що Блінкі каже, що він вже з ними і що він хлопця почистив та подав до столу. А пізніше в домі з'являються поліцейські, яких Блінкі привітно зустрічає, та жорстоко вбиває їх так само, як і батьків Алекса. Що ж, напевно, мораль тут така, що не слід знущатися з роботів, так само як з будь-якої домашньої або недомашньої тварини. А ви коли-небудь задавалися питанням, чи мріють роботи про електроовець?